Де смерти твоя перемога? Де твоя смерти жало? Жало ж смерти то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Амінь. Для нас, людей, які живемо на цій планеті Земля, тяжко працюємо, хворіємо, і в кінці смерть перериває наше життя, залишена ця свята Євангелія, яка показує, чому це з нами так трапляється. І як часто люди помиляються тоді, коли кажуть, якщо Бог є, якщо Він такий добрий, то чому стільки горя, біди, нещастя на цій землі? Але коли люди звертаються до цієї святої книги Біблії, вони знаходять в ній, що Бог був, є і залишається добрий, вічний і справедливий. А вся проблема не в Бозі, а в людині, яка не послухалася Бога. І задля того, щоб повернути людину до втраченого раю, до спільності з Богом, Бог так полюбив цей світ, що дав свого Сина однородженого, щоб кожен, що, що в нього повірує, не загинув, але мав життя вічне. І апостол Павло до церкви у місті Коринфи написав ці слова, що ми з вами носимо це тіло земне. Ми народилися від наших батьків, і ми є земні люди. Але бачимо тіло, яке без духа зараз буде віддано землі. Тіло нашого брата Олега. Але духа немає, і душа покинула це тіло, і тому тіло є мертве. Дух ваш і мій ще в нас, душа в нас, і ми ще живі. І тому ми маємо цю зупинку в нашому житті, подумати над тим, де я буду вічність проводити. І апостол Павло для людей, які покаялися, які прийняли той подарок від Бога вічного життя, як він і написав, Богові дяка, що нам перемогу дав Господом нашим Ісусом Христом. І так, як ми отримали наше земне життя, незалежно від нації, незалежно від мови, незалежно від її матеріального, соціального положення, молода чи старша, здорова чи хвора, багата чи бідна, має можливість Прийняти цей подарок вічного життя. Прийняти, щоб після цього земного життя, як ми носимо це земне тіло, щоб ми носили і небесне. Бо який земний, такий земні. І який небесний, такий небесний. Якщо ми хочемо бути з Господом по закінченні цього життя на цій землі, нам потрібно прийняти це слово, покаятися, про що проповідав Ісус Христос. Збулися часи, Царство Боже наблизилося, покайтеся, люди, і віруйте в добру новину, яку я приніс вам від Небесного Отця. І тільки через покаяння, через віру, прийнявши цей подарок вічного життя, повіривши, що Ісус помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання, кожна людина може отримати цей подарок вічного життя. І тоді ця смерть для нас не є страшною, але це є надбили ми цей образ земного, так будемо носити й образ небесного. При умові, що тут, ким людина живе тут на цій землі, там, де буде диявол, ворог людський, ворог Божий і ангел його, де будуть вічні муки, вічні страждання без Бога. Але Боже бажання, щоб ніхто з людей не загинув, але щоб всі люди прийшли до пізнання правди. І для цього він з своєї сторони зробив все. Залишається за нами, чи ми приймемо, чи відкинемо. Боже бажання, щоб кожна людина прийняла цей подарок, подарок вічного життя. І ось тому апостол Павло, він заохочував християн.
У славі там Господь сіяє, поміж відкуплених своїх, Він сльози витер їм навіки і втішив вічним щастям їх. Він сльози витер їм навіки і втішив вічним щастям їх. Хваління є.
Почутого, Бога бійся і чини його заповіді, Бо належить це кожному, чи добре воно, чи лихе. Я думаю, що слухаючи Слово Боже і в домі молитви, і на цьому місці, і вчора, ми можемо зробити такий підсумок. Мені хотілося звернути. Нам залишається те, щоб ми були уважні і чинили заповіді Господні. А Олег, він йде перед лице Господнє, а Бог суддя. А тіло повертається в землю, звідки воно взято. І ми в цій молитві прийдемо перед лице Господнє і будемо, дякуючи, просити, щоб він дав нам мудрості ходити так перед лицем Господнім, щоб з радістю очікувати дня зустрічі з ним. Попросимо, щоб Бог благословив цю родину. Розлука вона завжди є важкою, болючою. Нехай Господь потішить їхні серця. І щоб Господь благословив і наше повернення до домівок, до праці. Якщо по цій земній долині, Господи, не втрачати надію і віру в Тебе, живого Бога. Благослови, хорони. І нашу подорож, хто куди направиться в дорозі, бережи, хорони Твоєї милості. Хай наше серце, наша пам'ять буде відкрита до Слова Твого. Те, що ми будемо приймати рішення, щось робити, хай воно буде в страху перед лицем Твоїм, щоб не грішити. А нехай наше життя, воно буде славою Твоєю. Тобі віддаємо честь і пошану за все, вічному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що на небі, нехай святиться
Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь.
Зараз буде лунати ще пісня. Родина, будь ласка, можете попрощатися з тілом рідної, близької для вас людини, батько, чоловік, товариш, і тіло буде віддане землі. Хай Бог благословить, буде з нами по всі дні нашого життя і у вічності. Ми з ним.
На небі мій отцівський дім, я хочу до Ісуса. Ні сліз, ні горя в домі тім, я хочу до Ісуса. До нього лину кожну мить, я буду в ньому вічно жить, я буду в ньому вічно жить, я хочу до Ісуса. Людина мріє мати дім, я хочу до Ісуса. Вона будує щастя в нім, я хочу до Ісуса. А щастя, щастя про мене, моє ж насліддя в небі все, моє ж насліддя в небі все, я хочу до Ісуса. Додому хочу я весь час, я хочу до Ісуса, бо Він мене навіки спас, я хочу до Ісуса. Прощай, земля, я в дім святий іду туди, де спокій мій, іду туди, де спокій мій, я йду вже до Ісуса.
Можливо, ще хтось з рідних хоче підійти ближче, будь ласка, є ще кілька хвилин.
Не сумуй ти, душа дорогая, не журися, а радісна будь. Там пильнує лише Отець твій. Нам недовго лишилось страждати.
Служіння підійшло до закінчення. Зараз ще один слово, будь ласка.
Брати і сестри, всі присутні, щиро дякуємо, що ви прийшли підтримати нас у таку цю хвилину.
Саша, Саша, Саша.
Пакетами.